Сьогоднішній день, друга неділя травня, Міжнародний день мами. І я вчора так думав і згадував, думаю, а що Біблія говорить про маму? Які тексти, якби так дуже яскраво або сильно покажуть любов мами, або щось скажуть про маму. Взагалі в Біблії досить чимало є прикладів або історій про мам, про їхню любов, про те, як вони люблять, як піклуються про своїх дітей. Але один текст мені згадався, я хочу його прочитати. Написано книга пророка Ісаї, 49 розділ, 15 вірш, і частинка 16 читаю. Бог говорить до свого народу і каже: «Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож, на долонях своїх тебе вирізьблю я». В цьому тексті Господь говорить про любов, про турботу мами про своїх дітей. Про любов до своїх дітей і про її турботу про своїх дітей. І в цьому тексті Бог свою любов і свою турботу про свій народ порівнює із любов'ю і турботою мами до своїх дітей. Чому так Бог робить? Для того, щоб показати, наскільки велика його любов. І для того, щоб показати, наскільки велика його любов, він бере найбільшу любов, яка є на землі. Тому що для того, щоб показати щось дуже велике, не треба брати щось маленьке. Потрібно взяти найбільше і показати, яке те велике, яке ти показуєш, наскільки воно більше від іншого великого. Пам'ятаєте, ми читаємо про Саула. Написано, коли ми читаємо про Саула, що він був вищий на цілу голову. Від кого? Від самих низьких ізраїльтян? Ні, від всього народу. Тобто від самих високих він був вищий. Ось так показується велике. І Бог, щоб показати свою любов, свою турботу, він бере любов мами, яка є найбільшою, і показує. І каже, чи ж жінка забуде своє немовля? Чи може мама забути свою дитину, ту, яку вона народила? Чи вона не буде жаліти її, чи вона не буде про неї піклуватися? Звичайно, що буде. І не можна уявити більшої любові, як мама любить своїх дітей, брати і сестри. Хоча є різні любові, є любов чоловіка, дружини, це різні, але ж найбільшу любов показує любов мами до своєї дитини. Я хочу звернутися перше до всіх дітей.
І закликати: діти, любіть своїх мам, шануйте своїх мам, піклуйтеся про своїх мам. Пам'ятайте про те, що коли вони вас родять, коли вони вас родили, вони втрачали те цінне, що мали. Вони втрачали своє здоров'я. Вони частинку себе віддавали вам, щоб ви могли жити. Щоб ваше життя складалося якнайкраще, вони вкладають себе. Дуже багато мам, вони своє життя віддали для того, щоб їхні діти жили. Під час пологів помирали, але дарували при цьому життя своїм дітям. Шануйте своїх мам, любіть своїх мам. Вони на це заслуговують якнайбільше. Наступне, я хочу звернутися до всіх мам. Ісус Христос говорить до вас, звертається через своє слово і каже, що я на долонях своїх вирізьбив вас. Я вас пам'ятаю. Я завжди про вас пам'ятаю. Бог звертався, я читав це слово, до свого народу і казав: я на долонях своїх тебе вирізьбив. Завдяки Ісусу Христу ми і ви, мами, стали частинкою Його народу. Ви стали Його народом. І Він про вас завжди пам'ятає. Він знає всі ваші болі. Він знає те, що болить в серці. Те, що, може, діти не знають, чоловік не знає, близькі, друзі не знають, але Він знає, і Він той, хто може потішити. І тому я вас закликаю всім своїм серцем, горніться до Ісуса. Він наповнить ваше серце, ваше життя своїм миром, своєю радістю, своєю любов'ю, і ви будете по-справді щасливими. І я хочу вас привітати, всі мами, із цим святом. Я хочу побажати вам, нехай в вашому житті буде багато любові, багато радості, багато щастя. Нехай ваші діти, всі близькі, чоловіки, родина, внуки дарують вам багато щастя, багато радості, багато позитивних емоцій. Нехай Господь благословить, дарує вам міцне здоров'я. Всього-всього найкращого вам, наші мами. Ми вас дуже любимо.